Друзі, привіт. Я вам, слухайте, все якісь як не какулі показую, то ще щось. Але дивіться. Так я все кажу, ну дивіться. Пам'ятаєте, я вам скидав відео про поїлку, як я чистив поїлку, що там всередині робилося. Пройшло три-чотири дні. Тут я не хочу вам то показувати. Коротше, тут прибирати було нереально, все було залито. А тепер, вибачайте, но мушу вам показати. Дивіться. Ну це вже на щось похоже, правда? Я сьогодні зранку ми сіли пити каву, бо то неділя, нікого так нема, тільки я там, цей Діма і, е, і шеф. І кажу йому, що помив поїлку, показую йому фотографію до і після. О, добре, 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 добре. Я кажу, що смерділо дуже з тої поїлки. Та я знаю, я знаю. І кажу йому, що через три дні я замітив, що телята стали менше поносити. Може бути, може бути таке, може бути таке. Ну це капець. Ну чесно, люди. В шістдесят дев'ятому році його тато започаткував ферму. Він з шістдесят четвертого року. Після тата він, от, отут, де я зараз знаходжуся, оце є стара ферма. Не хочу вже виходити, бо тут треба мені вилазити через пліт на вулицю. Е, от, отам, от зараз я вам через вікно покажу. Отут от приміщення оце, там, де ті стоять пару телят, і отут. Це стара ферма наверху. Він розбудував вже там ту всю нову ферму. Я не знаю, я тако думаю, то як та людина все життя біля корів, я так само там корови тримаю, я не все знаю, я не кажу, що я все знаю, що я там такий дуже сильно грамотний. Я так само вчуся, щось знаю, щось не знаю. От люди дехто мені в коментарях там підказує. Але це елементарні речі. Вода, там, корм нормальний, сіно. Ну я не знаю, що тут непонятно. Я вже вам показував, тут теля лежало п'ять, п'ять днів здихало з голоду, бо встати не могло. Він чекав, не знаю, чи... Я не знаю, може тут політика така, що він не хотів на м'ясо здавати, щоб часом аналіз не взяли і не виявилося, що там якесь хворе те теля, і що потім перевірка якась не приїхала, чи що, я не знаю, чесно. Ну я би принаймні вже його просто там, якщо сам ні, то би когось покликав, щоб дорізав і щоб поховати те теля, ну, щоб воно не мучилося. Ти кожен день приходиш і воно лежить. І бачу, дихає, очима кліпає, встати не може, в туалет ходить, все як має бути. Просто вже, як то кажуть, організм підтримував життєво важливі функції. От таке. Напишіть, що ви думаєте з того приводу. Моя така думка.
Напишіть, що ви думаєте. Не лінуйтеся коментувати обов'язково. Хоч щось напишіть, бо чесно, так деколи відео м, там сидиш, монтуєш, складаєш, викладаєш і ніякої реакції. Отак от. Тут я вам вже так до слова, хто буде дивитися це відео. Так як мені один підписник написав, дуже вдячний йому за такий чудовий коментар. Взагалі дякую всім людям, які, м, які коментують, які пишуть мені, які підтримують мене. <clears throat> Написав мені, що моє відео як віддушина. Мені, слухайте, деколи один коментар до- е, додає такої енергії. Думаю, та все, не буду знімати. Ну що там вже буду знімати постійно? Одне і те саме, одне і те саме. А тут люди пишуть, думаю, ні, треба таки це робити. У мене, чесно вам скажу, поки, поки що ще сім'я тут є на місці, то ще так час від часу бачимося. Ну, якщо вони поїдуть додому, то це, напевно, таке одне, е, скажімо так, спілкування. Поки ти добре не знаєш англійської, поки ти не маєш з ким сісти, потолкувати. Я вже в одному з відео казав, ти себе почуваєш якимось таким, я навіть не знаю, так як реально, от так як дитина, така якась десь в першому класі чи якому там. Ти от так хотів би щось сказати, може би там якось висловити свої почуття, свою думку. А ти просто не можеш, навіть якщо ти в- вже там на якомусь рівні тої мови будеш, ти все одно не зможеш дотолкувати, поки ти досконало не вивчиш мову і не зможеш спілкуватися. Отаке. Почав з какашок, а закінчив мовою. <laughs> Добре, друзі, не буду затримувати вас. Всім па-па, побачимось, почуємось.